Після увімкнення пульта і комплексу на пульті з'являється індикація рівня сигналу. Коли ми побачили, що рівень сигналу є, комплекс готовий до роботи. У вихідному положенні всі тумблери від себе. Лівий – це стік газу, який відповідає за швидкість комплекса, правий по центру він підпружинений. Для початку руху вперед, ще раз повторяюсь, всі тумблери від себе, лівою ручку газу, ручкою газу ми змінюємо швидкість комплексу. Для ходу назад ми перекидаємо тумблер Е на себе на два щелчка. Так само змінюємо швидкість руху. Також в комплексі є два варіанти розворотів. Один з варіантів розвороту – це розворот однією стороною, в якому ліва сторона крутить, а права сторона гальмує. Для цього ми тумблер Б на один щелчок тягнемо на себе. При цьому у нас працює тільки правий стік для розворотів. Як вліво, так і вправо. Також є танковий розворот. Для цього тумблер Б ще на один щелчок до себе. І здійснюємо правим стіком танковий розворот.